Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, не забувайте підписуватись на YouTube канал Сейчас. Якщо ви раптом цього не зробили, терміново підпишіться, аби не пропускати нічого важливого. Пане Ігоре, почнемо із теми ймовірної, кажу досі ймовірної відставки Залужного, оскільки вже так багато часу ми про це говоримо, однак рішення, як відомо, поки немає. Ну, принаймні указу, давайте так. Видання Reuters поспілкувалося з українськими захисниками і пишуть про те, що, власне, таке рішення президента викликає скептицизм серед воєначальників і солдатів на фронті. Вони кажуть, що багато чого буде залежати від того, ким його замінять. Це звільнення зараз було б недоречним, тому що на полі бою командирів не міняєш, сказав командир протитанкового підрозділу з позивним «Тигр». Пане Ігоре, а ви як сприймаєте такі новини?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що є таке поняття, як дезорієнтація особового складу. Коли ти отримуєш наказ від одного генерала, а потім не встиг закінчити виконання завдання, і тобі можуть сказати, що вже в тебе хтось помінявся. Це те саме, що, наприклад, іти в бій з одним командиром, а закінчувати операцію з іншим командиром, причому з, скажімо так, з причини не того, що твій побратим загинув чи поранений, не дай Боже, і так далі, а з тої причини, що твого побратима вже зняли з посади і призначили тобі іншого. Питання довіри. Саме головне – це питання довіри військових, військовослужбовців до своїх командирів. Так от, якщо ми говоримо в контексті генерала Залужного, то такої колосальної довіри серед військових, скажімо так, ну ще треба пошукати. І питання не в новому прізвищі, навіть якщо це буде дуже хороша фахова людина, що б він не зробив, все рівно будуть порівнювати з тим, хто, скажімо так, питання виживання нації в свій час відіграв е, колосальну роль. Бо питання Залужного – це не лише питання головкома Збройних сил України. Питання Залужного – це питання, яке стояло на початках збройної агресії Російської Федерації, мається на увазі повномасштабного вторгнення, а саме питання виживання. Далі, ну, до прикладу цієї цитати, яку розказали ви, я вам скажу іншу цитату своїх побратимів, які зараз продовжують боронити нашу державу на рубежах Авдіївки. Ну, мені позвонив товариш, каже, командир, каже, ну, ситуація, каже, дуже-дуже погана. Каже, ми так розуміємо, що якщо попливе Авдіївка, мається на увазі, якщо ми не втримаємо Авдіївку, то це зелена команда використає для зняття залізного генерала. Тому ми, каже, воюємо тут не лише за свої сім'ї, за своїх дітей, ми воюємо за своїх побратимів і за те, щоб Залужний нами далі керував. Тобто ми воюємо і за Залужного також. Тобто це питання, знову ж таки, питання довіри. Але, на превеликий жаль, в команді Зеленського є хворі на всю голову люди, які просто-напросто вдули в вуха Зеленського, що колись вони вдували тему, що воєнні готовять переворот, повторюючи, скажімо так, російським наративом.
Зараз хворі на всю голову люди починають розповідати, що Залужний очень устраює росіян, на кшталт телеграм-помийки, карточний офіс чи ще що-небудь дотичне до офісу Єрмака. І ми це знаємо. Тобто це або хворі на всю голову люди, або реально вони хочуть зробити дезорієнтацію особового складу і підрив довіри Збройних сил України до керівників військових структур, ну, військового підрозділу, мається на увазі в контексті головкома Збройних сил України. Ну, ще, ви знаєте, вже другий тиждень, скажімо так, всю країну трясе від цих всіх новин, хоча, в принципі, перші тези відставки Залужного звучали вже давно, ще там декілька місяців назад була перша хвиля, зараз друга хвиля. Ну, таким чином відбувається процес оскотинювання населення і призвичаювання до самої цієї теми, щоб випустити пару, а потім десь ми якось прокинемося і, можливо, отримаємо цей ганебний указ президента Зеленського. Хоча, в принципі, на сьогоднішній день ми розуміємо, що вся кадрова політика в державі Україна зосереджена в руках офісу Єрмака. Ніхто не дойде на співбесіду навіть до Зеленського, не пройшовши через сито другого поверху, а саме через сито Єрмака. Тому ми дивимося, як Зеленський, на превеликий жаль, стає просто інструментом у виконанні офісу. Саме того офісу, який він сам і породив. Ну, Татарови, Єрмаки, там, хто там ще в нас там були, Демченки, Смірнови, там е, один регіонал краще іншого регіонала. От. Але, тим не менше, ми бачимо цю історію. Ну і на завершення, це ж треба як не поважати свій власний народ, щоб в той час, коли державу калашматить від цієї новини, жодного слова не розповідати українцям на українських медіаефірах, навіть в тих, які контролюються офісом Єрмака, а саме єдиний марафон. І в той же час вийти на вчора, вчора на італійське, як то кажуть, медіа, державне медіа Італії, і там розповідати, давати відповіді на ці питання, які чекає все українське суспільство. На превеликий жаль, хто не знає італійської мови, шукали цю вину на російськомовних телеграм-помийках, російських там пропагандистів і так далі. Це до якої, не знаю, низості треба було спуститися, щоб так створити зі своїм народом. Такі в мене думки, і вони, на превеликий жаль, не радують мене і, скажімо так, і мають певне підґрунтя е, в цих твердженнях.